Доброго дня, шановне товариство, мої дорогі земляки. Сьогодні один із найщасливіших днів у моєму житті. Ви знаєте, ми з Антоніною Андріївною стільки, мабуть, сотні разів говорили про цей день, коли це відбудеться, чи це колись відбудеться, чи не відбудеться. Мріяли, будували плани, і, слава Богу, це все збулося.
У 2020 році ми з вами відкривали пам'ятний хрест Михайлу Галагану. І майже зразу тоді ж зародилося бажання, зародилася така ідея увіковічнення пам'яті вірного українця, нашого земляка Миколи Галагана. Обидва вони заслуговують нашої честі і поваги. Михайло Галаган взяв на себе таку велику ношу, збудувавши величний храм, яким ми можемо гордитися з покоління в покоління. Микола Галаган оціми дорогами йшов у життя, щоб відстоювати ідеї вільної незалежної України.
Унікальна постать, люди, це не в Требухові унікальна постать, це унікальна постать у Броварському районі. Іншого такого діяча, як Микола Галаган, немає. Це людина найвищої державницької проби, Микола Михайлович Галаган. Це діяч найвищого класу, який породила броварська земля. Це по-перше. А по-друге, він по праву належить до очільників державницької місії українців у світі. І проніс він цю державницьку місію не тільки тоді, коли був членом, мало хто знає, що він був членом Центральної Ради. Він був членом Центральної Ради, він був членом Малої Ради, після Центральної Ради була ще.
Для нас, жителів Требухова, він не лише історична постать, він наш земляк, який довів, що із тихої сільської вулиці можна вийти на шлях великої боротьби. Його життя – це приклад того, як син маленького села може стати голосом цілої нації на міжнародній арені. Його доля нагадує нам: сила України народжується в селах, у простих родинах, у серцях тих, хто не боїться мріяти.